Всім привіт! Як ви вже зрозуміли з назви відео, що буде огляд із АТБ. Євгенія хворіє і щось захотілося їй такого некорисного. А коли діти хворіють, то потрібно їх ось чимось порадувати. І вона захотіла чіпси зі смаком сиру. І ось я купила від «Своя лінія». 110 грамів така пачка. І, до речі, вона зараз по знижці. Також купила 3 банани. Вони всі по одній штучці, тому що вибору взагалі не було. Вже що було, то й купила. Тоді купила ось такі апельсини, вони маленькі, акційні, але також вибору не було. І купила ось такий великий лимон. Тому що дитина хворіє, потрібно чаї, вітаміни, самі розумієте. Наступне, що придбала, це сметану простоквашино, 15% жирності. Купила дві пачки, термін придатності аж до 19.05. В холодильничку хай стоїть, не пропаде. Тоді невелика знижка була на гречку. Від «Розумний вибір» 1 кг. Знижка невелика, але така крупа нам потрібна була. Кому потрібні косметичні серветки, зверніть увагу, що зараз вони по акції. Від «Своя лінія» 150 штук, непогані серветки. Коли знижка, я завжди їх купую, щоб в мене завжди був запас цього товару. Як ви розумієте, дитина маленька, завжди сухенькі такі косметичні серветки нам потрібні вдома. Папа загадав його улюблену аджику від Верес, купила дуже гостра, 140 грамів. Женька хоче свіжий салат з огірка і помідору, тому купила ось 5 штук помідори по акції. І огірки були, але дуже поганої якості. Вже перелапані, перецапані, такі м'які, що не хотіла я купувати в АТБ, а купила вже в зовсім іншому магазині. Тоді по акції ось такі печенька для Женьки купила, 8 штучок упаковочка. Ну, як завжди, потрібен хліб і батон. І за все це віддала 292 гривні. 300 гривень, як і не було. Хоча по акції товари придбані. Тоді зайшла в Новожанівські ковбаси. Купила харківську салямі, паличка вищого сорту ковбаска. І ось такий шматочок сиру. Сир називається «Адмірал». 81 гривня 9 копійок обійшовся цей шматочок.
239 гривень 90 копійок за кілограм. І паличка ковбаски обійшлась на 74 гривні 1 копійка. За кілограм 160 гривень 90 копійок. І оце сир і ковбаска обійшлись на 155,10. Ну і, звичайно ж, потрібно було купити огірки, то заїхала у звичайний магазин, купила 4 штучки ось такі огірки. 140 гривень кілограм. І оце ось 80 гривень. Тобто один огірок виходить 20 гривень. Ну, ось на цьому все. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, мира і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!